Сьогодні затверджуємо проект закону про допомогу сім'ї, сім'ям до та після народження дитини. Перш за все, закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини з 10,3 тисяч гривень до 50 тисяч гривень. Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати 7 тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд. Запроваджуємо програму «Є ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме 8 тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини. У разі обрання другого варіанта за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. При цьому ми зберігаємо пакунок малюка в двох варіантах натуральна допомога або грошова компенсація в розмірі понад 7,5 тисяч гривень. Частиною новації у підтримці родин є також надання пакунку школяра. Які ми затвердили на минулому засіданні уряду, це 5 тисяч гривень на кожного першокласника для купівлі всього необхідного до школи. Детально всі ці опції та як ними можна буде скористатись, прокомунікує Міністерство соціальної політики. Ми не просто додаємо нові виплати чи змінюємо їхній механізм. Ми впроваджуємо нову філософію державної підтримки у центрі уваги людини, її потреби та можливості.